Що таке Свята Трійця? Пояснюю за десять секунд. Бог Отець – це креатор, той, хто говорить слово, і так стається. Ісус і є це воплочене слово Отця, а Дух Святий – це те, що приводить все це в дію. У першому розділі книги Буття Бог говорить сам до себе: «Створімо людину за нашим образом і за нашою подобою». А вже наступний вірш цього ж розділу каже: «І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом». Навіщо тут це уточнення? Божим образом є Ісус, який говорить, що хто бачив мене, той бачив Отця. Він прийшов показати світу Отця і показати його любов. Щось твоя теорія не працює, бо де ж тут дух? Взявши порох землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя. І стала людина душею живою. Лише після зішестя Святого Духа на Ісуса під час хрещення в річці Йордан він починає своє служіння на землі. Лише після сходження Святого Духа на апостолів вони починають проповідувати по всьому світу. Під час нашого хрещення ми отримуємо печать Святого Духа, тобто належимо Богові. Бог Отець – це той, хто захотів, щоб ти і я народилися, і щоб ми мали життя і мали його в повноті. Ісус – Божий Син, завдяки якому ми знову маємо вічне життя, яке втратили в Едемі. І лише завдяки плодам Святого Духа в нашому житті ми можемо будувати стосунки з Богом, з іншими і самі з собою.